В дві тисячі двадцять другому році День фізичної культури і спорту України припадає на десяте вересня. Вважається, що це свято всіх професіоналів і любителів спорту. У цей день, незважаючи ні на що, у багатьох куточках України проводяться різні спортивні заходи. Також і у відділенні футболу Могилів-Подільської ДЮСШ доброю традицією стало проведення товариського матчу, присвяченого Дню фізкультури і спорту.
В першу чергу хочу всіх привітати з Днем фізичної культури і спорту. Це якби невід'ємна складова нашого життя. Сьогодні ми проводимо футбольні матчі різних вікових категорій, трьох вікових категорій, починаючи із найменших, з п'ятнадцятого року народження, десятого, одинадцятого. Це дуже приємно і це традиційно, тому що сьогодні непростий час в країні, нелегкий час, але ми сильний народ і е, пишаємося цим, що діти, малі діти е, вибрали собі таку стежку, стежку фізичної культури і спорту.
Весело, з азартом і завзяттям проходили змагання. А ще всі гравці команди та тренер поздоровили юного футболіста Олександра із влучно забитими двома голами та з його днем народження. Усі три гри із самого початку були динамічними. Гравці показали запеклу боротьбу за м'яч та намагалися вибороти перемогу. За результатами, у першій грі перемогла команда відділення Серебрійської ДЮСШ. У другій грі сильнішими виявилися гравці Могилів-Подільської ДЮСШ. Третя гра відбулась між Яришівською командою «Титан» та Могилів-Подільською ДЮСШ. Гравці команди діляться своїм результатом.
Цей день був просто фантастичний. Суперники, гравці. Мені дуже сподобалось, як ми грали сьогодні.
Кожного з наших суперників поважаємо, але сьогодні ми були сильніші і вибрали чесну перемогу.
Похвала супернику за, за хорошу гру. Всі грали чес, чесно і забивали красиві голи. Емоції були на вищому рівні.
З нагоди свята медіагрупа «ВІДА» зичить спортсменам вдалих стартів і перемог ім'я процвітання України. Нехай ваш приклад буде поштовхом для розвитку фізичної культури і спорту, взірцем для юних жителів нашої громади.